Напередодні Світлого Христового Воскресіння волонтери провели благодійну акцію під назвою «Подарунок для військового». Діти захисників виготовляли обереги та листівки для бійців. Організували захід напередодні свята благодійники платформи єдності.
Зазвичай це роблять так як цього разу, це діти військовослужбовці, які вкладають свою душу, серце в подаруночки, а саме розмальовують писанки, роблять візерунки. Звичайно, дуже шкода, що діти знаходяться там, а їхні батьки на фронті. Бажано, щоб слідуюча вже Пасха була всіма разом зустріта.
Засновник цього волонтерського руху Тарас Серетний розповів, що пакунки з дитячими оберегами та продуктами відправлять пораненим військовим, які зараз перебувають на реабілітації в тернопільських медзакладах. Усе для того, аби підняти дух військовослужбовців, подарувавши їм частинку свята.
Крім великодніх пакунків, ми такі зробили, як ми щоразу їх розвозимо по медичних закладах. Це входить там інші там солодощі, фрукти, водичка, гігієнічні засоби. Це також вже як додаток буде до великодніх кошиків. Мета акції в першу чергу це підтримати наші військові, які зараз перебувають на лікуванні в наших медичних закладах. А друге, це також ми залучили дітей, як і військових, так і дітей, як із наших дитячих будинків, для того, щоб якось також їх привернути їм великодній такий дух.
У залі юні митці на різних локаціях старанно виготовляли свої подарунки зі світлими помислами для захисників. Учасники акції кажуть, сподіваються, що своїми роботами вони піднімуть настрій та бойовий дух наших військових.
Вирізаємо для подарунків для військових, щоб трішки потішити їх, ну, щоб була якась хоча б підтримка.
Спочатку буде типу зайчик. Зайчик буде тут, а далі буде трава. Так.
Я роблю пташку. Я вирізав, потім взяв шаблон і малював на тканині, обмальовував і потім вирізав. І зараз клею.
Тут майстер-клас, ми розмальовуємо писанки. Я розмалювала в червоний. Тут буду малювати квіточку, але ще не підсохла фарба. Я думаю, військовим дуже приємно, що діти роблять для них щось.
Як тільки діти зробили усі листівки з побажаннями та оберегами для військових, то обережно поклали їх у пакунки із продуктами, аби священник освятив великодні подарунки для захисників та захисниць. Після завершення благодійної акції дітей пригощали солодощами.